Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». І сьогодні будемо говорити про розвиток україномовного ютубу. Чи змінила повномасштабна війна вподобання глядачів популярного відеохостингу, чи побільшало україномовного контенту? І, власне, чому важливо, щоб такого контенту було більше і він завойовував прихильність і дорослих, і маленьких глядачів? Про все це поговоримо сьогодні із співавтором ютуб-каналів «Хмаринка» та «Хмаринка Science», волонтером Олегом Ровінцем. Олеже, вітаю вас.
Добрий день.
Тож, Олеже, знаю, що підтримувати ютуб-канал «Хмаринка» ви розпочали десь орієнтовно 2 роки тому, а, власне, створила його сім'я із Лисичанська. Чому ви долучилися до цього проєкту?
Ну, історія трохи така довга і бородата. Один раз мені трапився в Ютубі ролик Сергія Притули, і називався він «Мобілізація українського Ютубу». І він закликав створювати українське, оскільки його, ну, вкрай мало було. Тобто всі, в основній масі всі відео йшли російською мовою.
Угу.
На той час я, ну, взагалі не вмів, не знав, як це робиться. Я почав просто поширювати україномовні відео в себе в Фейсбуці, в мене там багато друзів. От, і то, що мені подобалось, я поширював. Але в одному із дописів Сергія Притули в коментарях я натрапив на коментар Хмаринки, подивився на їхню сторінку у Фейсбуці, з ними списався, і отак випадково познайомився і запропонував їм зробити мультфільм.
Угу.
Ну, відповідно, це все, ну, коштує гроші, і в мене був досвід збору коштів на різні соціальні проекти. Я кажу, давайте ми зберемо кошти, зробимо мультик. Ну, окей. От, вони погодилися, і ми зібрали, здається, 15 тисяч гривень. На ці кошти ми зробили мультик про хомячка. Такий у нас був перший досвід. От. Ну і в процесі того, як ми це все робили, ми вже так більш здружилися, познайомилися. Багато людей в мене особисто появилося таких, ну, класних знайомств. От. І з того часу ми, ну, якби не припиняли дружбу. Але от коли почалася повномасштабна війна, от, то родина Тученків приїхала в Khmelnytskyi, ну, через те, що просто їм не було куди їхати, відповідно, ну, як сказати, не було знайомих в них десь в стороні заходу України, і я кажу, приїжджайте сюди. І от вони евакуаційним потягом сюди переїхали. От. Ну, так сталося, що вони приїхали просто от з пакетом в руках. От що було, то вони і привезли. І все обладнання в Сергія залишилося в Лисичанську. На жаль, зараз це місто окуповане, і їхня родина тут, ну, тимчасово хмельничани.
Угу.
Але роботу ми не припинили, оскільки почали залучати фрілансерів. Ну, відповідно, це також потребує певних коштів, але, ну, ми якби умудрилися це все діло так прилаштувати, що канал надалі розвивається. От, ну, в основному зараз ми розвиваємо канал Хмаринка Science, це, ну, більш такий канал для дорослої аудиторії.
Він науково популярний і в основному тематика про космос. Там.
Угу.
Отак. І
Давайте більше дійсно поговоримо про тематику, яким контентом наповнюєте і Хмаринку, і Хмаринку Science, і чому саме на таких темах зупиняєтеся?
так. Ну, Хмаринка Science заповнюється космосом, оскільки Сергій дуже цим цікавиться. Так? Тобто він такий, ну, у нас двигун цього всього руху. От, мені космос теж дуже подобається. Я за фахом інженер-електрик, от, ну, якби технічно маю освіту, і мені це все імпонує. І я вважаю цьому великий потенціал, оскільки молоді люди, які дивляться про такі речі, вони, ну, думками намагаються вийти за межі землі, да, і в космос спланувати своє бачення. По дитячому каналу «Хмаринка» я бачу проблему в тому, що дуже мало україномовного дитячого контенту.
Так. Угу.
Ну, його мало, і я дивлюся по своїх дітках, в мене меншому сину 7 років, він дивиться російською. Кажу: Назар, давай українською дивитися. Ну, він каже: окей, давай. Ми набиваємо в пошуку мультики українською, там якась жменька їх випадає, він каже, я це все бачив. І дитина хоче ще чогось, щось цікавого, а його немає.
Угу.
І заборонити там кумти кулаком по столі, що не дивись російське, ну, я не можу, бо я, якщо так зроблю, то я маю сказати, дивись оце, да? Дати альтернативу, а її немає. І от така історія. Тобто я це якби відчув на своїй родині, що є проблема в цьому. Відповідно, ми намагаємося цю, ну, якби нішу заповнити. Так, ми якби краплинка в морі, ну, наш канал взагалі він якби в порівнянні там з світом взагалі ніякий, але він є. Плюс, на щастя, зараз стрімко це все розвивається. Не так швидко, як би хотілося, але воно також якби, ну, є тенденція в збільшенні україномовного контенту. Дякувати Богу. І ще що хотів розказати, що коли ми от стартували з Хмаринкою Science, я звертався до багатьох блогерів різних з проханням розказати про нас. І що мене сильно, ну, вразило, що всі вони погоджувалися, всі розказували, ніхто грошей не брав.
Угу.
Це настільки нас так надихало, і наш канал так от, тільки хтось нас прорекламує, виріс, раз, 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 виріс, виріс, виріс. І він зараз, ну, росте якби так органічно, оскільки ми, ну, досить такі класні відео заливаємо. Я чого говорю класні, бо я бачу, що на цих відео йде перегляди, йдуть підписки саме з цих нових відео про космос, які ми викладаємо. От, тобто канал вже почав жити самостійне життя, але до того нам допомогли різноманітні блогери. І я настільки це надихнувся, що от зараз ми всім говоримо, що кому треба, звертайтеся, ми будемо вас рекомендувати безкоштовно.
Угу.
У нас є якась невеличка аудиторія своя. От, і чим буде більше українського, тим краще.
Ну, до речі, наскільки просто просувати україномовний контент, тому що от навіть коли вводиш в Ютубі запит українською, вибиває, ну, більшість все ж таки російською. Це є якийсь такий механізм, який от трішки не дозволяє. В чому нюанси?
Ну, на мою думку, нюанс в тому, що українського просто мало.
Мало. Угу.
Коли я, ну, от, дивлюсь суто український, десь попадається мені російський, я просто його пропускаю, ігнорую. І зараз так ну, цей штучний інтелект, так, соціальних мереж, він підтягує те, що мені подобається.
Угу.
І в мене зараз суто український контент. Випадає мені в рекомендаціях українські канали, попався мені такий канал Science.ua. Я заходжу, молодий хлопчина, 24 роки йому, Павло, прикольне відео. А на каналі там щось 500 підписників. Тобто, ну, канал отакий масюпушетний. Але за рахунок того, що я суто українське дивлюся, він мені підтягує в рекомендації.
Угу.
От. Ми з ним списали, запросили його на стрім до нас на канал. Настільки було цікаво поговорити. Ну, молодий хлопець, 24 роки. Він за фахом інженер-ядерник. Ну, видно, що людина науковець. Настільки цікаво було, і я би в житті б його не знайшов би, не побачив, якби я не дивився суто український YouTube.
Угу.
Тобто, чим більше люди будуть дивитися українського, тим більше воно буде підтягувати. Він підтягує м'які канали. От тоді
То перша порада – ігнорувати російське відео, російськомовне відео, правильно?
100%.
Угу.
Ми самі, ну, YouTube – це комерційна площадка. Там все прагматично, там гроші рішають роль. Так? Якщо є попит на українське, він буде рекомендувати українське. Все дуже просто.
Угу.
І, на жаль, за рахунок комерційної складової, наприклад, якщо там Facebook, Instagram, є статистика, що 50% контенту, який, ну, створюється українцями, він україномовний, то в Ютубі до 24 лютого було 3%.
Угу. Дуже мало.
Зараз вгадайте скільки?
Ну, я сподіваюся, що зросло трішки. Ну, хоча б 6, 5.
5. Да? Ну все.
Угу.
Тобто тут комерція, і хто вів російською, він все одно веде російською, стільки там важливі гроші. Ну, людей вроді би як можна зрозуміти, але з другої сторони, все, що йде російською, воно нам це бомби в нашу домівку. Як би там не було, що б там не розказували, від російського треба відмовлятися. Максимально відмовитися, абстрагуватися. Слава Богу, у нас є українського багато, у нас є про кого розповідати. І ви зверніть увагу, що от розвивається українська музика. Всі пісні українські, ну, в основній масі, вони з якимось таким глибоким посилом. Вони про родину, про батьківщину, про любов, про стосунки, про кохання. Класними такими словами, термінами, епітетами. Що не появиться нове, воно класно, воно, ну, хочеться його слухати. От. Чому слухають російське? Ну, це вже друге питання. Але підтримуючи саме український контент, просто переглядами, ми вже розвиваємо україномовний сегмент.
Угу. Ну, до речі, от нам телебаченні, на радіо це мовне питання, воно врегульоване законом, квотами мовними, в Ютубі такого немає, так? Там вибір, ну, якби особистий людини.
Так. Так.
Чому все ж таки варто віддати перевагу україномовному контенту? Можливо, це такий і теж шлях і українську мову вивчити?
Ну, перше, вивчити українську мову, ну, тим, в кого з цим питання. Ну, мені якось трохи було дивно такі речі чути, що от проблема з українською мовою, оскільки я виріс в україномовній родині. А от мої друзі, от Сергій Тученко, там, Алекс Макаров, наш ну, учасник нашої команди, Вони жили в російськомовному середовищі, і вони перейшли на українську. І ну, вони зовсім другий шлях пройшли. І я не був на їхньому місці, і я не можу там якби щось сказати, що от ви там негідники, ви українською не стукаєте.
Угу.
Можливо, дійсно людям важко, оскільки в них з дитинства було оточене так, було російськомовне.
Інше середовище було зовсім.
Але ті, хто виходять з цього середовища, вони де ми раніше були. Коли ми в Ютубі дивимося російською мовою відео, ми спонсоруємо російські війська. Оскільки в російськомовне відео вкручують рекламу, російські контори, там ніби були якісь заборони, їх обходять з легкістю. От. Якщо, ну, запам'ятайте одну таку якби, аксіому. Ви дивитесь російське, ви даєте патрон російському солдату. Хочете, щоб він прилетів вам в голову, дивіться далі. Все.
Угу. Ну, аргумент вагомий.
Так.
Чи все ж таки побільшало після 24 лютого бажаючих дивитися україномовний контент? Можливо, ви побачили це по підписниках своїх.
Ну, я так інтуїтивно думаю, що збільшилося, але на рахунок підписників ми просто почали більше контенту давати, більш якісного, регулярно. Тобто, ну, все якби по інструкції Ютубу ми почали робити, і в нас канал почав розвиватися.
Угу.
Да? До того в нас це було так ситуативно, оскільки, ну, ми це все робили на волонтерських засадах, як виходило.
Угу.
Зараз ми так вже намагаємося його більш структурувати. І ще хочу вам похвалитися, ми почали робити адаптацію лекції Стенфордського університету Роберт Сапольський «Біологія поведінки людини». Тобто ми перші, хто його адаптував українською мовою, ми отримали від нього дозвіл, значить, до нього зверталися, він особисто нам дав згоду, от, висловив підтримку Україні, сказав, що він, ну, якби дуже вражений, що в Україні навіть під час війни займається наукою і, ну, побажав нам перемоги.
Угу.
І настільки круто Алекс Макаров це все зробив, лекція йде англійською мовою, він, ну, приглушує саму живу мову лектора, накладає українську мову. А там, де він спілкується з студентами, звук залишається. І от коли він задає питання, студенти сміються. Так, ну така жива.
Жива розмова, так? Угу.
І я, дивлячись це відео перший раз, я відчув себе в кріслі студента.
Угу.
От, я повернувся якось ніби в студентські роки, бо, ну, хто вчився в університеті, знає, що є викладачі, які приходять, і там десь сидиш спати в кінці лекційної зали, а є такі, яких ти як на свято йдеш. Він цікавий, він розказує, різні там паралелі проводить, ну, якби думку аудиторії вліво, вправо, ну, настільки цікаво. І от Роберт Сапольський саме з тих лекторів, які це все гарно розказує. Коли ми це все виклали, почали просувати, дуже багато відгуків, що на кінець Сапольської української мови. От, там є 20 лекцій, ми зробили першу і надіємося, що у нас стане ресурсів, сили зробити всі 20.
Угу. Угу.
От, то от ми гарні хлопці. <laughs>
Щодо маленьких глядачів, от знаю багато таких випадків, коли родина україномовна, діти дивляться Ютуб російською і теж починають говорити російською. Ну, їх якось переконати важче, мабуть, ніж дорослих, тому що їм ще важче робити свідомий вибір. Якісь, можливо, є лайфхаки. От, наприклад, діти дуже багато дивляться відеооглядів геймерів, так, російською.
Так.
Ну, вони ж є і українською мовою, і, в принципі, мабуть, не гірші по якості. От як переконати, можливо, знаєте якісь лайфхаки, як залучити дитину до такого перегляду відео?
Ну, це біда, це якась така просто кровоточаща рана. Та? Я з цим стикався не раз, просто по роботі я працюю в районах, і коли батьки україномовні, а дитинка така 3 роки приходить і говорить російською, причому чітко висловлює свою думку, внятно, але російською.
Угу.
Я питаюся, а ну, хтось з батьків росіян? Ні, мультики.
Угу.
От, я ходжу, буває, по школам, також там, ну, популяризую наші канали, розказую. От, і коли говорю, що діти говорять російською мовою, то мені дуже часто вчителі початкових класів жаліються, каже, приходять діти, вони не розуміють українську, їм важко просто адаптуватися. От. І нас зросійщують з дитинства. Ну, це біда. Якийсь лайфхак, ну, перше, українського контенту цікаво має бути багато.
Угу.
Бо якщо ми скажемо, от дивись тут, а тут якась тітка нудна там му-му-му розказує, він не буде дивитися. Дитина не буде дивитися, вона дитина. Що б ми там не говорили, дитина, йому треба таке яскраве, щоб воно, ну, було цікаве. Тобто, перше, це створювати цей контент. А друге, батьки повинні наштовхнути, ну, якби підвести дітей. Ви правильно кажете, що є україномовні огляди геймерів. Я про них дізнався від свого Назара. Він каже, от я таке бачив, показує, прикольно розказує.
Угу.
Да? І у нас ж різні райони, різна діалекти, так? От, там, наприклад, в Хмельниччині там такі, там в Тернополі інша.
Так, одні діалект на Львівщині зовсім інші.
От я був в Луцьку в минулому році, там взагалі вони по-другому говорять, настільки цікаво. І от я дивлюся, подивився різних цих геймерів, і вони, видно, з різних областей, і в них по-різному мова. Ну, просто така, якби, як медом помастили мене, так, коли я подивився.
Угу.
Тобто воно є, але його треба розвивати. Ще велика проблема в тому, що дитячі канали зараз не монетизуються Ютубом. От, там ну, певні зміни вони технічні зробили, і дитячі відео не монетизуються. Тобто все, що, наприклад, ми робимо, ми, ну, на волонтерських засадах, так, якби як благодійність.
Угу.
От, відповідно, так, там не заробиш, але його треба робити, бо це наша безпека. Це наш інформаційний щит, який мусить бути створений.
До речі, у вас на каналі Хмаринка бачили багато казок Сашка Лірника.
Так, до речі, ну, я з ним дружу у Фейсбуці, я звернувся до нього про дозвіл, він, ну, погодив. Він, коли в лютому почалися військові дії, наскільки я зрозумів, пішов до військкомату, йому сказали, ви вже старша людина, ми вас не візьмемо. І він почав щодня в прямому етері розказувати казку.
От, з Фейсбука. Я, відповідно, їх вже потім перезавантажував на Хмаринку. От, з його дозволу. Ну, досить цікаві казки, причому я сам їх слухаю, от десь як в дорозі їду, включаю, настільки цікаво дядько розказує, і причому так емоційно, і в кожній казці ніби така історія, ну, повчальна. От, і мені дуже подобається, що в тих казках він вчить, щоб допомагати один одному, працювати, шанувати старших, шанувати культуру. І не то, що там отак, ти маєш так робити, а він так цікаво такими епітетами закручує. От. Згадаємо російськомовні казки Іван Дурак, да? По щучьему велению, все на шару.
Угу.
Ну, це два різних світи. Наші казки вчать працювати, один одного шанувати, там вчать на шару. І відповідно, що ми бачимо? Буряти сюди прийшли, все, вони крадуть унітази, бо це шара. Ну, все. А далі ми повинні розуміти, що чим менше буде російського в нашому житті, тим краще нам буде житися.
Угу. Які плани у розвитку YouTube-каналів? Чим найближчим часом плануєте їх наповнювати?
Ну, от Хмаринку ми наповнюємо зараз відео, які стосуються першого класу «Я досліджую світ». От я от з вчителями поспілкувався, і мені підсказали, що от на цей предмет є вкрай мало іменно, ну, суто відеоматеріалів.
Угу.
От є на картинка зроблена, воно таке нуднувате. От, і в нас є волонтер, одна дівчинка з Кривого Рогу, Яна Полікарпова, вона нам ці відео робить. Ну, такі класні, яскраві, і ми плануємо от на весь курс першого класу зробити. От, а далі вже, ну, зазіхнемо на другий, третій клас.
Угу.
Стосовно Хмаринки Science, я розказував, що ми хочемо зробити адаптацію лекцій Роберта Сапольські. Далі ми щотижня викладаємо новини від НАСА, ми їх адаптуємо українською мовою. І, на щастя, відео англійською мовою дуже багато є, так? Адаптувати там, ну, від всього, ну, звідси і до вечора. Є що робити, є чим робити, яким. От, ну, там трохи у нас питання по фінансам, але надіюсь, що часом ми ці фінанси...
Ну, знаю, що ви, до речі, організували таку акцію, що збираєте макулатуру на підтримку розвитку YouTube-каналів. От розкажіть про неї.
Так. Ну, коли почалася велика війна, зрозуміло, що люди всі гроші дають, які можуть віддати на ЗСУ, і це правильно, це нормально. Відповідно, вже коли там розказують, дайте гроші на мультики, ну, воно якось не на часі, скажімо так.
Так.
Так? От. Тоді прийшла мені така ідея в голову збирати макулатуру. Ну, макулатура – це ніби як сміття, ну, все одно люди його викинуть, так?
Угу.
І на це більш живо відгукуються. От, плюс культура збору макулатури у нас, ну, існує в Україні, її збирають, і люди долучаються.
Дві добрі справи робите ніби, так? І екологічна, і плюс на YouTube.
Так. І плюс ми, крім макулатури, ми збираємо ще поліетиленову плівку упаковочну.
Угу.
Вона не перегниває, ну, це біда, її просто викидають, і далі ми маємо з цим проблеми екологічні. От, також ми її, ну, запрошуємо її здавати.
Можливо, в кожній родині не так багато її є, але якщо кожен по крупинці, як мурашки, позносить, то це буде досить цікаво. І от на сьогоднішній день ми порядка 5 тисяч гривень зібрали тільки за рахунок макулатури. От є в нас три пункти збору. Це Палац творчості Свободи 2/1, Володимирська 92, офіс адвокатів. Там з 9 до 18 години по буднях макулатуру можна принести. І благодійний фонд «Ковчег» нас підтримав в цьому плані, Свободи 4А. Там з 12 до 4 години є людина, туди можна приносити. Хто має можливість, бажання, будь ласка, приносить туди.
Угу.
В кого є питання з логістикою, з транспортом, можливо, ця макулатура не в Хмельницькому. Шукайте мене в Фейсбуці, Ровінець Олег, підписуйтесь на мене, пишіть в меседжер, я завжди відповім. От, і можна придумати спільно, як перетворити ваш папір в мультфільми.
Ну, до речі, ви анонсували, здається, що це має бути аудіоказка, так? Потім.
Так, за аудіоказки. Ми отримали дозвіл від Дарини Корній і Олександра Оліфіренка на створення аудіоказок їхніх. Ми їх озвучили і ми залиємо їх на YouTube. І паралельно ми провели таку ну, досить серйозну роботу через фірму-посередника. Їх буде розміщено на 124 міжнародних площадках, де аудіофайли.
О. Угу.
Тобто Apple Music, Spotify, отакі площадки, там будуть розміщені ці казки. От зараз вже ведеться технічна робота, ми всі юридичні питання ми узгодили, і технічна підготовка до того, щоб це все позаливати. Тобто в будь-якій точці світу, з любого носія наші аудіоказки будуть лунати.
Угу.
От, ну, мається на увазі українські. Дуже класний диктор у нас, гарно озвучив, наклав музикальний супровід, ну, просто шикарно. От, це у нас такий перший досвід, і надіємося, ми будемо їх, ну, далі продовжувати, оскільки є домовленості з іншими українськими авторами, які залюбки погоджуються, щоб ми їхні твори використовували.
Угу.
От, тобто, ну, планів дуже багато, і ще би дуже хотілося, щоб нас волонтерів побільшало. І от в процесі того, як я цим займався волонтерством, дуже багато таких на моєму шляху трапилося цікавих, світлих людей, таких, ну, щирих, живих.
Щирих, відкритих, так?
Так? Я от від них якби живився такою енергією. От. І до нас доєднуються люди, волонтери. Наприклад, у мене сусідка по будинку Ірина, вона молода мама. Я їй розказав про Хмаринку, а вона каже, а я трошки вмію робити. Я кажу, ну зробіть, будь ласка. І вона зробила мультфільм про літачок. Я про той літачок би в житті не знав.
Угу.
Як вона знає? Дитина її дивиться цей мультфільм про літачок. Тобто воно зараз в тренді. Вона побачила, і вона на базі цього мультика зробила мультфільм про літак «Мрія». Вона туди технічні дані додала, ну, якби склала сама текст, тобто все зробила.
Ми залили на Хмаринку, будь ласка, подивіться про наш літак «Мрія». Досить такий цікавий, жвавий мультик, яскравий. От якраз те, що не вистачає діткам. Їм байдуже, що дивитися. Якщо воно яскраве, ті картинки бігають, їм буде дивитися любе. Але якщо там буде українське, буде дивитися українське.
Можемо говорити, що зараз хороший час, такий хороший потенціал для розвитку саме україномовного ютубу, і, власне, це і буде поштовхом для здорової конкуренції і до якіснішого контенту.
Ну, час завжди. Ну, якби на часі завжди. Українське на часі завжди.
Угу.
Це перший момент, а другий, ото, що ви сказали, якість. На жаль, то, що я помітив, що російського, воно не завжди якісне, його просто багато. Вони закидують шапками. От просто як їх там, як війська їхнього там багатського, так само і контенту багато. Круто, якби нашого українського було багато. Але ще круче, якщо воно буде якісне. Бо зараз, ну, от теж така цікава історія, що от Тученків запрошують на всі канали, їх там тягають, бо вони створюють український контент. Да? <gasps> Створюють український контент. Уявляєте, це сенсація. В Україні створюють український контент.
В Україні.
Розумієте, і це, ну, це класно, що їх запрошують, там, ми популяризуємо таким чином, дякую, що нас запрошують, так? Але нас повинно бути таких, як ми, має бути багато, сотні.
Угу.
В кожному місці має бути сотні. Ми маємо в чергу ставати, нас запросіть, ми маємо що розказати. Отак воно має бути побудовано, що українського має бути настільки багато, що ми маємо між собою конкурувати, але в здоровій конкуренції. От. І можна сказати, що навіть конкуренції немає в українському, бо всі один одного підтримують.
Угу.
І я таку...
Ну, якщо тільки 5%, як ви кажете.
Ну, це раз. По-друге, що якщо один одного підтримувати, змішується аудиторія, да, колаборації відбуваються.
Угу.
І я помічав такі речі, що навіть якщо на одну тематику два різних канали знімають відео, вони зовсім різні. Бо різне бачення і під різними, ну, барвами їх подають. І це класно. Це класно, що якби в нас, ну, можна сказати, що у нас не конкуренція в українському відео, а партнерство. Да? Ми один одного підтримуємо.
Угу.
І чим більше ми залучимо туди людей, от, тим це все буде краще, круче. І знову ж таки, кожний перегляд – це підтримка каналу. Якщо ви дивитеся, поставте вподобайку, напишіть там що-небудь, плюсик поставте, напишіть, як каже Сергій Стерненко, наша русофобія все ще недостатня.
Угу.
Що-небудь напишіть. Це буде підтримкою для каналу. Не можете грошима, поставте вподобайку, це також підтримка.
Олеже, я вам дякую. Наш ефірний час добіг кінця. Нехай всі проекти реалізовуються і дійсно нехай більше якісного україномовного контенту буде у Ютубі. І більше глядачів вам, звичайно, на ваших каналах.
Так, дякую за запрошення. Дякую. Глядачі, а вас всіх запрошую підписатися на канал Хмаринка та Хмаринка Science.
Дякую вам. Нашим глядачам щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивились програму «Віч-на-віч». Підтримуйте українське українською, бо і це вклад у перемогу, а потрібно боротися на різних фронтах. До зустрічі!